Вітаю, друзі! Сьогодні 14 вересня, і ми на моєму баштанчику, який взагалі-то мав би завершити своє існування вже недільки 2-3 тому. Але, друзі, пішли дощі, і кавуни в'яжуться,як дурні. Неділі 3 тому, зібравши останні кавунчики, я вирішив уже був зав'язувати з цим баштаном і прибирати площу. Єдине, друзі, що мене спинило, це те, що ось такий красунчик лежить. Тут вже не ясно, які сорти. Ну, ось Orange King, такий кілограмчика на 3-4. І далі. Друзі, ось Sugar Yellow. Дивіться, які. Вони невеличкі, так, менші, ніж була перша хвиля, друзі. Але пов'язалось їх до холери. Це, я вам скажу, відповідь тим, хто кричить на весь голос, що кавуни треба припиняти поливати, тільки но вони доростуть до якогось певного розміру, і відразу треба припиняти, бо інакше вони не достигнуть. Друзі, вони без води не достигнуть. Хоч це і пустельна культура, але, друзі, вони люблять водичку, ось ці кавунчики. Бачите, варто було піти дощові, і баштан ожив. А я на нього грішним ділом уже махнув рукою. Ось такі справи, друзі. Поливайте кавуни, і буде вам урожай. Не слухайте тих городників, які кричать, що не треба поливати, бо буде не солодкий. Буде він солодкий, друзі, буде. Дайте йому їсти, пити, і будете мати урожай. Ось на цій оптимістичній ноті завершую сьогоднішнє відео. Слава Україні, друзі! Всім до зустрічі!